Хоч як це не банально звучить, але слова «як зустрінеш новий рік, так його і проведеш» останнім часом постійно справджуються для всіх організацій, які так чи інакше залежать від бюджетних коштів. Оскільки вони розпочинають рік із заборгованістю і з нею ж тільки збільшеною на кілька десятків, а то й сотень тисяч гривень переходять у рік наступний. Така ситуація, наприклад, склалася у будівельній галузі. А на те, що вона досягнула вже критичної межі, вказує хоча б той факт, що роль опозиціонерів до міської влади беруть на себе вже не прості робітники, а керівники будівельних установ та організацій.
Претензії є такого характеру, що управління фінансів бюджету міста Рівно майже не приділяє, я підкреслюю, уваги будівельникам. Коли слухали підсумки роботи будівельної галузі за перше півріччя, це було в липні місяці 99-го року, я піднімав питання, що є борги будівельникам за 98 рік. Було рішення, яке зобов'язувало начальника бюджету і фінансів міста Рівного Балицького Володимира Михайловича розрахуватися з будівельниками за 98 рік до 15 вересня. Закінчується рік 99-й, а з нами не розрахувалося ще за 98 рік. Хіба це правильно? Неправильно.
Начальник міського управління бюджету та фінансів Володимир Балицький, до якого ми звернулися за коментарями з цього приводу, повідомив, що про рішення міськвиконкому стосовно виплат боргів будівельникам дізнався, так би мовити, постфактум, оскільки на момент його прийняття перебував у відпустці. Окрім того, управління бюджету та фінансів не має права виходити за рамки міського бюджету, а він передбачає, що в 99-му році будівельники повинні були отримати 1 мільйон 310 тисяч гривень, і цю суму повністю сплачено. Так що реально можна говорити про борги з минулих років. А загалом заборгованість міськвиконкому по об'єктах, які фінансуються з міського бюджету, становить 1 мільйон 4 тисячі 177 гривень. Тим часом заборгованість по зарплаті у будівельних організаціях становить 8 місяців. І саме через те, що міська влада не розраховується з ними за виконані роботи. І що найпарадоксальніше, вони не мають можливості навіть відстояти своє право на оплату праці. Вірніше, формально будівельна організація може звернутися до арбітражного суду з вимогою стягнути з замовника невиплачені кошти. Але позивач повинен заплатити завдаток у 5% від суми позову. Взяти ж ці 5% ні звідки, за роботу ж не заплачено.